Є в Україні села, які здаються звичайними лише доти, доки не дізнаєшся, що саме тут сталося. Базар – невелике село в Житомирській області. Немає гучних пам'ятників, не приваблює туристів і не фігурує у шкільних підручниках так, як повинно. Але саме тут, у листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року, закінчилася одна із найтрагічніших сторінок боротьби за українську державність. Історія Базара – це не легенда, не містика і не художній домисел. Це подія, підтверджена архівами, документами радянської влади, спогадами очевидців і дослідженнями сучасних істориків. І чим більше заглиблюєшся в неї, тим важче стає дихати. Після поразки визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший років Українська Народна Республіка формально перестала існувати, але фактично боротьба не завершилась. Частина армії У Ен Ер відійшла за кордон, частина загинула, а частина не змирилася. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році керівництво У Ен Ер в еміграції ухвалює відчайдушне рішення – здійснити другий зимовий похід. Це була не масштабна армійська операція, а радше остання спроба підняти повстання всередині України, дати людям сигнал, що держава ще живе. Волинську групу очолив генерал Юрій Тютюнник. Реальна історична постать, добре відома в колах військових істориків. Його бійці були виснажені, погано озброєні, часто без теплого одягу. Але вони йшли з чітким розумінням – шансів майже немає. Похід швидко пішов не за планом. Підтримки від місцевого населення, на яку розраховували, не сталося. Люди були залякані більшовицьким терором, репресіями, розстрілами цілих родин. Частини Червоної армії оперативно оточили загони У Ен Ер. Під селом Базар волинська група потрапила в полон. Це не були поодинокі солдати, це були сотні людей, які ще вчора вірили, що зможуть змінити хід подій. За офіційними даними, підтвердженими радянськими архівами, в полон потрапили триста п'ятдесят дев'ять військових У Ен Ер. Їх не повезли до суду, не намагалися перевиховувати, не використали як робочу силу. Рішення було прийнято швидко і цинічно. Полонених кілька днів утримували в лісі біля базара, практично без їжі та води, під охороною. За свідченнями очевидців, людям давали зрозуміти, що шансів вижити немає.
Деяким пропонували перейти на службу до Червоної армії, але більшість відмовилась. Розстріл відбувся двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Полонених виводили групами. Їх змушували копати ями. Не одну спільну, а кілька, щоб процес ішов швидше. Цей момент підтверджується не лише українськими джерелами, а й спогадами самих червоноармійців, які пізніше залишили письмові свідчення. Людей ставили на край ями і стріляли. Без імен, без вироків, без можливості сказати останнє слово. Частину добивали пострілами. Загинули всі триста п'ятдесят дев'ять осіб. Це був свідомий, показовий акт знищення, сигнал усій Україні: будь-яка спроба опору буде стерта з лиця землі. Після розстрілу радянська влада зробила все, щоб про це місцеві забули. Могили не позначали, селянам забороняли говорити про подію. За спроби згадувати розстріляних людей викликали в на-, до ен ка ве ес, залякували та погрожували. Назва «Базарська трагедія» зникла з публічного простору на десятиліття. Навіть родичі загиблих часто не знали, де саме лежать їхні близькі. Це була не просто фізична ліквідація, це було стирання пам'яті. Ще один цікавий і моторошний факт, який зафіксований у краєзнавчих дослідженнях. На місці розстрілів довгий час не приживалися дерева. Їх садили, і вони всихали. Місцеві жителі не говорили про це вголос, але обходили той ліс стороною. Лише наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли радянська система почала тріщати, правда почала виходити назовні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після проголошення незалежності України, на місці масового розстрілу нарешті встановили хрест. Вперше офіційно згадали імена загиблих. Вперше дозволили говорити без страху. Сучасні історики одностайні. Базар – це символ кінця збройної боротьби У Ен Ер на території України. Саме тут фактично поставили крапку в надії відновити державність силою в той історичний період. Але водночас Базар став символом того, що ідею неможливо розстріляти разом із людьми. Ті, хто загинув у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, не дожили до нашої незалежності рівно сімдесят років. Вони не побачили незалежної України, але саме їхня жертва зробила цю незалежність неминучою. Сьогодні Базар – тихе село. Немає гучних голосів, немає натовпів. Але ця тиша особлива. Вона не порожня, бо під землею лежать люди, які знали, що йдуть на смерть, але не відмовились від своєї країни.